От що на Україні залишилось добре, так це не завдяки українцям, а вопреки їх. Це мед. Мед. Але і тут барани хочуть все іспоганити. І тут ця свинота лізе, щоб перебити цю традицію. Дивіться, бачите, це зараз початок квітня. Бачите, який мед? Дивіться, зараз будете бачити. Бачите? Знаєте, з чого це мед? Шикарний мед. Куплений у діда на базарі. Старезного діда на базарі. Це мед з акації. А українські дебілобовдури об'явили акацію інвазією, страшилом, забороненою рослиною. Ви, тварі і козли, подивіться, що таке акація. Вона дає найкращий мед. Вона найкращий мед. І так український гарний мед. Я навіть в Європі його десь бачу. А от дивіться, який мед. Це мед найвищої якості. Це не ви своїми ратицями щось можете зробити. Це із американської акації, чи вона вже українена, вже живе тут 500 років. Цей мед принесли українські бджоли. Це не люди, слава Богу. І той дід, отой дід то Україна, а не це от бидло суче, яке зараз ходить і придумує різні байки, інвазії, херазії. Дивіться, я вам скажу, мед з акації — це найкращий мед. Найкращий, це не мед, це райська насолода.